Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття, і воно буде про дуже-дуже прекрасну пору року, а яку саме дізнаєтесь з віршика. Все теплим промінням зігріто. Ура! Починається літо, і сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба. Діти, хтось здогадався, про яку пору року ми сьогодні будемо з вами говорити? Діти, якщо ви здогадались, то це літо. Влітку прокидаються комахи, все навколо розквітло, природа всміхається, діти одягаються в легкий одяг та багато гуляють. Ми засмагаємо на теплому пісочку, купаємося у морях або річках. Діти багато часу проводять на вулиці, на дитячих майданчиках, грають у різноманітні ігри. Одним словом можна сказати, що ми з вами повністю готові зустрічати літо. Вже останній місяць весни. Він має назву травень. І вже зовсім-зовсім скоро залишилось ще трішки, і настане літо, тепле та гарне. Ну що, дітки, ми трішки з вами порозмовляли. А зараз прийшов час зробити нам з вами веселу фізхвилиночку. Починаємо!
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Я візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі руки знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Ну що, дітки, трішки розважились, а зараз час пограти у гру «Яка пора року?». Дивимось на картинки та відповідаємо. Коли ми катаємось на санчатах, ліпимо снігову бабу? Зимою, молодці, дітки. Коли ми збираємо пожовкле листячко? Правильно, восени. Правильно, дітки. А коли тільки прокидаються квіточки та травичка? Весною, правильно. Коли ми купаємось на морі та на річках? Влітку, звісно, дітки, молодці. А коли повертаються з теплих країв пташки? Весною, молодці. Дивимось на наступний малюночок. А коли ж прокидаються комахи? Влітку, правильно, дітки, ви великі молодці. А коли ж ми одягаємо дуже легкий одяг, граємося у піску? Влітку, правильно, дітки, молодці. Тож про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Про літо, правильно, і ми його дуже-дуже з вами чекаємо. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!